Далека комета формує нові кільця, поки ми спостерігаємо за нею в реальному часі. Космічні кільця, народження системи реального часу та що це означає для розуміння нашої сонячної системи. Поява нової системи кілець навколо далекої комети стала подією, яка змінила наше розуміння формування планет і, можливо, навіть походження життя. Нещодавно завдяки ретельним спостереженням астрономів ми стали свідками утворення кілець навколо Хірона, об'єкта, розташованого між орбітами Сатурна та Урана. Це не просто красиве видовище, це унікальна можливість зазирнути в процеси, які, ймовірно, відбувалися в ранній сонячній системі і, можливо, призвели до формування кілець Сатурна та інших газових гігантів. Як астрофізик, який моделює формування планетних систем, я був вражений масштабами цього відкриття. Раніше ми могли будувати лише гіпотетичні моделі утворення кілець на основі непрямих даних і теоретичних розрахунків. Тепер ми маємо можливість спостерігати за цим процесом у режимі реального часу, що дозволяє тестувати та вдосконалювати наші моделі з безпрецедентною точністю. Відкриття Хірона та його кілець – випадковість чи закономірність? Хірон – це не просто комета, це об'єкт, класифікований як об'єкт, що обертається в центрі. Він має характеристики як комети, так і астероїда, що робить його особливо цікавим для вивчення. Його розташування між орбітами Сатурна і Урана, у так званому поясі Койпера, робить його частиною складної системи малих тіл, залишків утворення сонячної системи. До недавнього часу кільця Хірона були лише гіпотезою, заснованою на нечітких даних зоряних затемнень. Але завдяки ретельному аналізу затемнень дві тисячі двадцять третього року астрономи змогли не тільки підтвердити наявність кілець, але й виявити нові структури, додатковий диск матеріалу, що простягається далі від поверхні Хірона, і навіть нове, раніше неспостережене кільце. Це відкриття стало справжнім проривом і відкрило нові горизонти для вивчення малих тіл сонячної системи. Кільця Сатурна та інші системи – уроки минулого та надії на майбутнє. У той час, як ми звикли до величних кілець Сатурна, вивчення кілець Хірона та інших малих кілець, таких як Харікло та Хаумея, відкриває нам очі на різноманітність і складність процесів формування планетних систем. Важливо розуміти, що кільця – це не просто красива прикраса, це динамічні структури, які постійно змінюються під впливом різних факторів, гравітаційної взаємодії з об'єктом, зіткнень з іншими тілами, впливу сонячного вітру і радіації. Що ми можемо дізнатися, спостерігаючи за Хіроном?
Перш за все, ми можемо краще зрозуміти, як утворюються та зберігаються кільця. Спостерігаючи за еволюцією кілець Хірона в реальному часі, ми можемо визначити, які фактори відіграють ключову роль у їх формуванні та стабільності. Це, у свою чергу, допоможе нам краще зрозуміти утворення кілець навколо інших об'єктів Сонячної системи, включаючи, звичайно, Сатурн. Кільця – це не просто красива прикраса, це динамічні конструкції, які постійно змінюються під впливом різних факторів. Різні способи формування кілець, від зіткнень до викиду матеріалу. Існує кілька гіпотез про те, як утворюються кільця. Одна з них припускає, що кільця утворюються в результаті зіткнень між об'єктами в околицях планети або комети. Інша гіпотеза припускає, що кільця утворюються в результаті викиду матеріалу з поверхні об'єкта, наприклад, зіткнення з іншим тілом або внаслідок активності ядра комети. Спостереження Хірона можуть допомогти нам визначити, який механізм утворення кільця найбільш імовірний у цьому випадку. Якщо кільця Хірона утворюються внаслідок викиду матеріалу, то ми повинні побачити ознаки активності в ядрі комети, такі як наявність пилу та газу. Якщо кільця утворюються в результаті зіткнень, то ми повинні побачити ознаки руйнування об'єктів в околицях комети. Значення відкриття для розуміння формування сонячної системи. Відкриття кілець Хірона має величезне значення для розуміння формування сонячної системи. Як я вже згадував, спостереження за формуванням кілець у режимі реального часу дозволяє перевірити та вдосконалити наші моделі формування планетної системи. Це, у свою чергу, допоможе нам краще зрозуміти процеси, які призвели до формування планет у нашій сонячній системі, а також процеси формування планетних систем навколо інших зірок. Я впевнений, що це відкриття стане відправною точкою для нових досліджень в астрофізиці та планетології. Поради для майбутніх досліджень і спостережень. Збільшення кількості спостережень. Необхідно організувати регулярні спостереження за Хіроном та іншими об'єктами з кільцями, щоб відслідковувати еволюцію кілець з часом. Використання нових технологій. Для отримання більш детальних зображень кілець необхідно використовувати нові технології, такі як телескопи нового покоління. Розробка нових моделей. Необхідно розробити нові моделі формування кілець, які враховують нові дані, отримані в результаті спостережень Хірона та інших об'єктів з кільцями. Комплексний підхід. Для отримання найбільш повного уявлення про процеси кільцеутворення необхідно використовувати комплексний підхід, поєднуючи спостереження, теоретичні розрахунки та лабораторні експерименти. Висновок: нова ера у вивченні планетних систем.
Відкриття кілець Хірона – це не просто прекрасне видовище, це прорив у нашому розумінні формування планетних систем. Це унікальна можливість зазирнути в минуле нашої сонячної системи та побачити, як утворювалися планети та їхні супутники. Я сподіваюся, що це відкриття надихне нове покоління астрономів і вчених на нові дослідження в астрофізиці та планетології. Спостереження за народженням нових кілець навколо далекої комети свідчить про те, що Всесвіт сповнений сюрпризів і таємниць. І наше завдання – продовжувати досліджувати його, щоб розгадати його таємниці та дізнатися більше про наше місце у Всесвіті. Це відкриття підкреслює, як багато ми все ще не знаємо про Всесвіт і наскільки важливо продовжувати дослідження та відкриття. Спостереження за утворенням кілець у реальному часі – це шанс переписати підручники з астрономії та зрозуміти, як виникли планети та їхні супутники. І це лише початок.